Усім привіт! А ви любите бургери? Сьогодні пекла вот такі булки. Насмотрелась в інтернеті на рецепти бургерів на заквасці і вирішила із того, що в мене є, які продукти, скомбінувала декілька рецептів. Тому я можу сказати, що це точно новий, <laughs> бо брала те, що було в мене в холодильнику. Молоко, жовтки, закваска, звичайна, 100% влажності, пшенична, цукор. Перемішала, бо коли жовтки, ну, так перемішані, то з борошном краще з'єднуються і не буде, ну, там таких вкраплень, так? Спочатку частину борошна взяла, сіль додала і так перемішала. Чому частини? Бо не хотіла, щоб, ну, забите було тісто. Я так розуміла, яку мені, ну, консистенцію, да, я хочу. І так, зважила борошно, потім напишу вже вам там в опису, скільки у мене вийшло. І вже в кінці частинами додала вершкове масло. Побачила, що замішують міксером, вирішила спробувати. Ну, якщо чесно, ця ідея мені зовсім не сподобалась. В ітозі стало жалко свого міксера. Все переклала на стіл і, звичайно, як я це роблю, замісила руками. Так я тісто відчуваю, знаю, що я від нього хочу, яке я хочу. І так, щоб воно вже не липло ні до столу, ні до рук, таке гладеньке. Поклала в миску і залишила на півгодини.
Через півгодини вимкнули світло. Це був ранок. Я під лампочкою, ну, з батарейкою, короче, поняли. <laughs> Під такою. Обмяла, зробила одну обмінку і поклала бродить в тепле місце на 3 години. Потім зробила такі котлетки. У мене домашній фарш з качки, село, своє м'ясо. Тому воно таке червоне. Тісто підійшло за 3 години. Поділила його на частини. В мене вийшло 12 булочок по 90 грам, так приблизно. Округлила їх. Так, щоб більш-менш рівненькі були. Накрила харчовою плівкою, щоб не підсихали, на 15 хвилин. Ну, а потім, звичайно, можна було б і сразу їх на противень викладати. Ну, я вирішила повторити, да, цю процедуру і знов зробила їм, ну, таке округлення. Можна пропустити, можна було і відразу на противень, на розстойку. Но я люблю дуже гратися з тістом, то я ще раз їх покачала. Спочатку виклала усі на один противень, от, ну, потім подумала, що вони піднімуться, от, і поприліпають, то поділила на два противні.
Також накрила плівкою і поставила на розстойку десь на 1,5 години в тепле місце. Булочки піднялися, я їх змащую яйцем, жовтком. Посипала кунжутом. Це по бажанню. Можна посипати, можна не посипати. Ну, а як є, то що і ні. <laughs> І ось такі булочки вийшли. Я довольна, бо я не знала, що в мене вийде, бо це перший раз такий рецепт спробувала. Як для першого разу я довольна. Яйця домашні, то такі жовтенькі-жовтенькі вийшли. Далі поклала те, що було, підсмажила, звичайно, ці булочки на сухой пательні. От, а потім поклала, в мене там була рукола, салат, ну, листя, вірніше, руколи. Соус для бургерів, конечно, не дуже полезна штука, но нічого. Далі поклала рукколу. У мене була руккола вместо салата, помідорку, огірок. Звичайно, з кислим було б краще. Сир для бургерів також. От, котлетка в мене із своєї качки домашня. І от такі бургери вийшли. Як вам?